Так, друзі, тестуємо нашу Кіа Ніро, вже зібрали, відкриваємо гараж, зібрали. Нічого ніде лишнього не світиться, жодної помилки. І будемо, в принципі, пробувати. Будемо пробувати її на тест-драйві. Ну, поки на даний момент зауважень немає. Зараз просто шелестить ще щебенка, яку я насипав для того, щоб не було ям. Так, виїжджаємо. Поки все тіше. Замінили ми підшипники в електродвигуні, вперед і зад. І ось ми. Ні, немає жодного рокоту ні під час розгону автомобіля, ні під час рекуперації. Так, тобто заміна підшипників на електродвигуні нам, в принципі, помогла. По кущах не поїду. Так, заміна підшипників в електродвигуні нам допомогла, тобто не потрібно було міняти в редукторі. В редукторі ми, в принципі, і не зачіпали. Зараз будемо вже скидати наш автомобіль для того, щоб зробити договір купівлі. І, в принципі, завтра будемо віддавати нашому замовнику. Кого цікавлять заміна підшипників в електродвигуні або в редукторі, можете телефонувати. Проводимо роботу без проблем. Всі запчастини є, масло, підшипники, шайби, все є в наявності. Вартість такої послуги в нас становить $600, це повністю з всіма запчастинами. І сама процедура виконується, дуже багато є відео, там по півтора, по дві сутки, повірте, ні. От даний автомобіль ми почали розбирати, це було десь приблизно 2 часа, не 2 часа, пів другої. І зараз у нас майже п'ята година, даний автомобіль вже готовий. Тобто не потрібно багато часу для того, щоб це все зробити. Тобто роботою нашою зараз, тому що в попередній електроавтомобілі ми замінили підшипники як в редукторі, так і в моторі. Під час тест-драйву виявилося те, що була виробітка в корпусі самого редуктора і все одно рокіт трошки залишився. Ми віддали його нашому клієнту, але людина до нас звернулася ще раз, буде приганяти нам його назад і будемо устраняти дану причину. Тобто потрібно буде протачувати саме гніздо, де садиться підшипник, виточувати шайбу на ту товщину, яка зміниться, і збирати все назад. Отже, автомобіль Сьогоднішній в задовільному стані, я задоволений роботою. І залишається в нас ще два автомобіля, в яких потрібно замінити все те саме. Будемо розбиратися, чи тільки в електродвигуні, чи повністю в редукторі і в моторі. На даний момент є одна Kia Niro актуальна, не потрібно нічого міняти, не потрібно нічого робити. Ціна 15 900 євро. І сьогодні придбали ще одну Kia, кажу Kia Niro, Kona, Hyundai Kona, вибачте, ще придбали одну Hyundai Kona, мокрий асфальт, 2019 рік, в гарному стані, без жодних зауважень, без жодних пошкоджень. Також по редуктору і по електродвигуні немає жодних зауважень. Ціна даного автомобіля може бути 15 500 євро. Фотографії можу вам скинути на Viber, Telegram, WhatsApp. Кого цікавлять, телефонуйте. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.